п'ятнадцятого вересня відбулася сесія Дубенської міської ради, де депутати порушили чимало важливих питань. Зокрема, вони підготували колективне депутатське звернення до військових адміністрацій району та області щодо різкого підняття ціни на торфяні напівбрикети, яке відбулось після приватизації державного підприємства «Смигаторф», а новим власником стало ТОВ «Ленд гроу».
дві тисячі шістсот п'ятдесят була ціна. Після укладання договору купівлі-продажу ТОВ «Ленгроу» розмістив комерційну пропозицію про продаж напівбрикетів торфяних за ціною чотири тисячі п'ятсот гривень за тонну. Тобто повисив ціну палива на сімдесят три відсотки. У нас війна взагалі в країні йде. Це, це просто грабеж серед біла дня. І товариство «Ленгроу» і Рівнеторф займають монопольне становище. Де антимонопольний комітет, де прокуратура, ес бе у.
Зокрема, депутати наголосили, що зміна цінової політики підприємства ставить під загрозу опалювальний сезон у місті Дубно. Проблеми виникають як у жителів міста, так і в бюджетних установ, зокрема Дубенської лікарні.
Особливу увагу звертаю, що під час планування витрат на теплопостачання на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий опалювальний сезон більшість державних та комунальних закладів планували, планували закупівлю напівбрикетів за ціною дві тисячі шістсот п'ятдесят. Ніхто не планував, що на сімдесят три відсотки хтось може бути з когось, з якогось будуна повисить ціну.
От як сьогодні це лягло на економічний стан е, нашого теплокомуненерго, коли вона в більшості під триста тонн сьогодні заготувала, заготує верніше.
На засіданні виступив Олександр Аліксійчук, депутат Верховної Ради, з роз'ясненнями щодо пропозиції уряду перевести військовий податок з доходів фізичних осіб, які надходили раніше до місцевих бюджетів, до державної казни, адже це відповідно вплине на наповнення бюджету Дубна. Він також відповів на запитання депутатів, які стосувалися підприємницької діяльності і взаємодії бізнесу та контролюючих органів.
Я буду відстоювати інтереси громади і міста Дубно, і всієї Рівненщини в частині того, що кошти від військового П Д Ф О в тому числі мають частково лишатися в громадах. І ці кошти мають піти в тому числі на підтримку сімей, родин військовослужбовців і реабілітацію військових, які повертаються як е, медично, так і психологічно.
Що з новим податковим кодексом? Чи будуть якісь зміни і як вони мають відобразитися в теперішньому бюджеті, який планується на наступний рік? Перевірки по ер ер о підуть уже підприємців, тобто починається вже йти тиск на бізнес.
Я буду реагувати відповідно своїми зверненнями на ті чи інші правоохоронні органи стосовно утисків бізнесу, які сьогодні, особливо малий бізнес, Є тією опорою на місцях, яке дає можливість розвиватися і місцевому самоврядуванню, і підтримувати в якості волонтерського руху, підтримувати наших військових.
Під час засідання заслухали про роботу поліції у місті, а також Дубенської окружної прокуратури за минуле півріччя. Особлива увага стосувалась роботи поліцейських офіцерів громади, вжиття заходів до паліїв сухої трави, а також ефективності у боротьбі зі злочинністю та профілактикою правопорушень.
Прокурора каже, що на п'ятдесят відсотків збільшилася кількість правопорушень. Як це, як це можна зрозуміти?
У нас збільшилась кількість населення. Злочини, які вчинялися практично всі з незаконним обігом наркотиків, це вчиняли особи, які були внутрішньо переміщені. Це телеграм-канали, збути, це практично внутрішньо переміщені особи.
Окремо порушили проблему, що пов'язана із чисельністю та відвідуванням засідань членів виконкому. Не виключено, що найближчим часом це питання може бути розглянуте.
Мені довелося побувати на одному з виконкомів, і я дивився, як півгодини чекали кворум. Тобто тридцять один чоловік виконкому, це виходить непосильно для того, щоб його зібрати для роботи.
Хто як відвідує, і зробити якийсь аналіз.
Ну, статистика говорить, що половину треба виключати.
Ну тоді половину треба виключати, якщо не ходять.
Ну, давайте.
Розглядаючи земельні питання, депутати нарешті дали дозвіл Ірині Хижняк взяти в оренду земельні ділянки. Зауважимо, дружина загиблого героя уже неодноразово зверталася з цим питанням. Однак, розглядаючи пункт про надання дозволу на викуп земельної ділянки для фермерського господарства «Голфілд», депутати не були такі одностайні, тож це рішення вкотре залишилося неприйнятим.
Ми бачимо ставити сьогодні завод на переробку туди, я хочу ставити робити. У мене прохання до депутатів підтримати нас в будівництві, тому що так і буде зрозуміло, і робочі місця будуть надані.
Державні програми, гранти, вони теж не вічні. Дайте можливість підприємству вижити, розвиватися.
Також депутати спрямували кошти для надання матеріальної допомоги жителям міста на лікування та для сімей загиблих захисників України, в тому числі і на встановлення пам'ятників. На засіданні озвучили інформацію, що з початку цього року на ці потреби з бюджету міста спрямували понад два мільйони триста тисяч гривень.